Публічні вибачення та позов до суду. Влада Німеччини вимагає покарання для опозиційного депутата за поширення недостовірної інформації про канцлера. Що ж він сказав? І чи справді німецький канцлер пакує валізу до Москви? Тетяна Логунова розкаже.
Ніхто нікуди не їде. Канцлер Німеччини публічно спростував чутки про свою ймовірну поїздку у Москву до Путіна.
Wir sind es als Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten seit dem 19.
Це все брехня, заявив Олаф Шольц під час презентації своєї передвиборчої кампанії.
Jahrhundert gewöhnt, dass reiche Medienunternehmer anderer Meinung sind als. Das ist eine Falschbehauptung.
Це неправдиве твердження. Поширювати його непристойно.
Sowas darf man nicht machen. Das ist zutiefst unanständig.
Немає жодних доказів, які б підтверджували цю інформацію.
Es gibt dafür keine Anhaltspunkte.
Я думаю, усі чесні та порядні люди мають обуритися.
Niemand kann irgendetwas berichten, das auf hoher.
Про таємні плани Шольца відвідати Росію повідомив депутат від опозиції, а саме експерт з питань зовнішньої політики Християнсько-демократичного союзу та симпатик України Родріх Кізевета.
Ja, das ist Regierung und nicht um Karriere. Ja, und Karriere kommt oder kommt nicht. Entscheidend ist, dass wir Abgeordnete, ich bin direkt gewählt, hoffentlich bald zum fünften Mal, dass wir unseren Auftrag ernst nehmen.
Написав про це на своїй сторінці в одній з соцмереж.
Нам слід бути готовими до несподіванок виборчої кампанії. З'являється все більше ознак того, що канцлер Шольц поїде до Москви або зустрінеться з Путіним до 23 лютого. Для України реалізація намічених планів означає, серед іншого, зупинення дії Паризької хартії на 10-20 років. Показовим буде те, як на все це відреагує українське населення чи наші сусіди.
Ja, aber das ist ja nicht, das ist Sache der frei gewählten Abgeordneten, die in geheimer Abstimmung wählen.
Допис уже видалено, утім соціал-демократам цього замало.
Ja. Sie können doch nicht den Leuten befehlen, wie sie abstimmen sollen.
Вони вимагають від християнських демократів публічних вибачень. А уряд Німеччини готується вжити юридичних заходів за поширення недостовірної інформації.
Депутат Кізеветтер зводить наклеп. Немає жодних думок щодо такої поїздки. Вона би не мала ніякого сенсу. Наразі ми готуємо відповідні правові дії.
Їхати до Москви не планує, а зателефонувати може. Такої розмови з Путіним Шольц не відкидає. Звісно, якщо в ній буде потреба.
Und dem russischen Präsidenten muss klar gesagt werden, und das habe ich bei meinem letzten Telefonat getan,
Путіну потрібно чітко сказати, що я і зробив під час свого останнього телефонного дзвінка. І буду радий повторювати скрізь у майбутньому.
weiter die Botschaft sein, die ich in der Zukunft gerne überall erzähle und wiederhole.
Ми не відмовимося від нашої підтримки. Росія не повинна розраховувати на те, що допомога Україні колись зменшиться.
Wir werden unsere Unterstützung nicht nachlassen. Russland sollte nicht darauf zählen, dass irgendwann die Unterstützung der Ukraine nachlässt.
Від декого з політиків мене відрізняє те, що я прихильник розсудливості. Я за те, щоб не відкидати дипломатичних варіантів.
Und so wird es dann auch in der Zukunft. Was mich insofern von dem einen oder anderen unterscheidet, ist, dass ich besonnen plädiere dafür, dass wir diplomatische
А це, серед іншого, і телефонні розмови, якщо вони можуть принести користь, хай і невелику.
З Путіним Шольц, нагадаю, говорив телефоном торік у листопаді, після дворічної паузи. За цей дзвінок канцлера Німеччини розкритикували офіційний Київ, європейські партнери та німецькі політики. Згодом і сам Шольц визнав, що розмова була повним розчаруванням. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.